Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. У нас ремонт продовжується. Вчора я шпаклювала стіну в нашій спальні. Перший раз, до речі, шпаклювала повністю, щоб стіну не так просто, що там десь щось зашпакльовувати, а повністю всю стіну. Ось ця стіна. Чому я її шпаклювала? Тому що я тут маю малювати малюнок і мені потрібна рівна стіна. А вона така, знаєте, як шпакльовку чи штукатурку, як правильно робили колись, ну така вона якби зерниста поверхня. Тут я не знаю, чи буде видно. Така, бачите? І коли я буду малювати маркером, то це буде незручно і буде нерівна лінія. Тому я вирішила зашпаклювати, а також вирішила зашпаклювати ще оцю стіну, що збоку там мене чоловік опускав нижче розетки. І, напевно, я ще сьогодні зашпаклюю оцю стіну, що біля вікна. Ось цю. Бачите, там теж розетки, їх треба. І тут тріщина була така непогана, то її треба теж зашпаклювати. Тому ось так. Зараз приймаюсь до роботи, зашпаклюю і піду на город, тому що у нас дощі. І все дуже гарно росте, особливо в бур'яни. Заколотила я вже шпаклівку. Вона така має бути, як густа сметана, тому що якщо трошки рідша, то буде важко з нею вже працювати. Я вже це випробувала. Ось таким міксером колотила. І зараз буду приступати до ось цієї стіни. Буду її шпаклювати. І потім перейду ось на цю. Тут я багато, бачите, замазала, тому треба її відшпаклювати. Цю, скоріше за все, що шпаклювати не буду, вона в принципі рівна, там тільки де-не-де оце я позачищаю. І я думаю, оцю частину я ще зашпаклюю, а тут де ж стояти шафа. Не бачу сенсу її взагалі шпаклювати. Та й вона, в принципі, теж рівна. Ось. Тому ось такий в мене зараз буде робота. І потім ще, може, біля вікна там трішки зароблю, щоб більш-менш гарно виглядало віконечко. Ось так. Тому до роботи.
Я думала, я дошпаклюю і піду на город бур'яни рвати. А тут дивіться, що дощ. Знов дощ. <laughs> Такий добрий. Звіялося. Всім привіт! Це вже наступний день. Пройшов дуже гарний проливний дощ, і ми приїхали в село. Це вам хочу показати, як розцвіла моя Blue Girl. Вона, звісно, не блакитна, вона такого дуже ніжно-рожевого відтінку. Але подивіться, яка повна троянда. Яка гарна. Фантастична. Ось. Може, вона на наступний рік буде блакитна, не знаю. Якщо вона не буде блакитна, то я трішки розстроюсь, але це теж троянда дуже гарна. Ось так. Так, а це хочу показати, як розквітла Aspirin Rose. Трішки дощ їй не подобається, я вже бачу, вона починає крапочками такими покриватися. Це не одна квітка, їх тут багато. 1, 2, 3, 4, 5. 5 квіточок, подивіться, яка фантастична краса. Ось. І тут вже одна перецвітає внизу. Були ще, але вже обсипалися. Дощ їй не дуже подобається. Ці красуні.
Ось, це ця, що я цього року садила. І моя гортензія ваніла. Теж, дивіться, яка гарна. Як на мене, вона, в принципі, має бути ще рожевенька. Але вона велика. Ось моя рука. Дивіться, яка квітка велика. Вона поки що одна. Ну, десь я вже бачила, зав'язі були ще ось зав'язі. І ось. А ці ще маленькі. Вони собі ростуть. А тут в мене є лелека. І на ній ось така троянда. Ось. Розквітла. Я не знаю, що це за троянда, вона тут була. Теж симпатична. Я не була тут 2 дні, вирішила не приїздити, тому що все рівно буде шпаклівка сохнути. І ось заходжу з вами перший раз, після того, як я пошпаклювала, подивитися, як. Ну, мені здається, що вже висохло. Єдине, що є такі місця, от як ось. Тут вологи трошки. Там, де я зашпакльовувала розетки. Там глибокі такі якби дири були. Ось тут трішки. Ось. Ось так. Сьогодні що я хочу зробити? Зараз світло вимкнемо. Зашкурити сьогодні стіни. Такі видимі нерівності якісь зішкурити. Ось, наприклад, такі, бачите. От. І, де, я думаю, потрібно буде пофарбувати стелю. Тому будемо прийматися до роботи. Ще гляну, я відкоси робила. Тут паршиві були відкоси, тут теж треба буде їх пошкурити гарно і пофарбувати. Я пошкурила вже стіни, такі видимі дефекти зішкурила і вирішила, що буду фарбувати не стелю, а стіни. Тому взяла вже, налила сюди білої фарби і колоранти взяла. Ось такий. Буду оливковий, буду добиватися кольору такого, як я собі задумала, і трішки чорного мені буде потрібно.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Так, заколотила я вже відтінок. Вам погано видно, але він такий оливковий виходить. Я зробила викрас, щоб подивитися, як підсохне, як воно буде виглядати, чи мені ще темніше потрібно буде робити. Але, в принципі, відтінок мені вже подобається. Ну, камера вам не передає, так як воно є насправді. От. Він такий прям оливкового кольору. Такий я хотіла. Я хотіла прям оливкового кольору, щоб стіни були ці всі. А оця центральна ніжно такого бежевого відтінку. І тут в мене буде малюнок намальований. Так, я вже обмалювала по контуру, попід стелю і плінтуси, і вже почала фарбувати.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please.
Все, я вже все пофарбувала. Ось, ви бачите, воно в плямах, ще все сохне, але колір камера той не передає. Зараз він такий фісташковий колір, але він буде світліший, тому що висохне. І буде такий оливковий. Ось так. Батареї я ще не фарбувала, тільки от пофарбувала три оцих стіни. А ця стіна, яку я вже за собою знімаю, ось ця, я її вже не трогала поки що, вона буде світло-бежевого відтінку. Ось. Ось такий результат. Це вже другий день. Ми приїхали в село, і я першим ділом прийшла подивитися, як висохло. Висохло дуже добре, немає ніяких таких перепадів з кольором. Де-не-де ще висихає, там, де більш шпаклювала, я десь певно, що всередині було не висохло, ну, бачите, п'ятнишко, де вмикач був, і тут розетка була, ми її зашпаклювали, і ось там. І все. А так, в принципі, вже все повисихало. Ще ось там в куточку чуть-чуть не висохло. І мені дуже подобається колір, який вийшов. От вам чомусь не передає такий колір, а він такий ніжно-ніжно-фісташковий. От мені дуже подобається. Що я буду зараз робити? Мені потрібно буде пофарбувати ось цю стіну центральну і стелю. Тому буду зараз приступати. Я думаю, перше пофарбую стелю, тому що це білий колір, його кольорувати не потрібно, а потім перейду вже до стіни, її кольорувати потрібно. Вона буде такого світло-світло-бежевого відтінку. Ну і приймуся вже за відкоси, за вікно, за батареї. І на цьому вже буде тут все. Ну, як все? Ось це ще потрібно буде прибрати, помити і сюди лінолеум піде. Тому ось так.
Приймаємося до роботи. І я так сподіваюся, що сьогодні я вже завершу цю кімнату. Знаєте, що я найбільше не люблю? Це фарбувати стелю. Тому що ти її фарбуєш, воно все на тебе летить, все на тебе бризкає, у мене всі руки. Це одна рука, це друга. Я представляю, яке в мене зараз обличчя. Але я зараз трошки облегшила собі роботу, приспособила такий патичок до валика. І вже цим валиком з підлоги стояла і фарбувала стелю. Так, мені здається, що я рівномірно її профарбувала, але не знаю, побачу, як вже підсохне, тому що це біле на білому, це гірше нема. <laughs> Зараз в мене ще залишилось небагато фарби, як оказується. Ось. Зараз я розведу колорант і буду фарбувати вже ось цю центральну стіну.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, I feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Так, ну що, приїхала я вже на другий день подивитися, як підсохла фарба. І зараз глянемо. О, ні, мені не дуже подобається. По-перше, його потрібно буде фарбувати ще в один шар. Не знаю, чи на камеру видно, але плями є. Тому потрібно буде фарбувати ще в один шар. Це буде вже пізніше. Не зараз. Вчора я ще встигла пофарбувати батареї, пофарбувати відкоси і підвіконня, і пофарбувати двері біленькою фарбою. Вони собі сохнуть, хай сохнуть. Також нам вчора прийшла ввечері вже одна доставочка, яку я чекала вже десь приблизно тиждень. От, і ми вже її вчора привезли сюди. Я вам зараз покажу. Це дещо у ванну кімнату. Ось. Два ящички. Зараз покажу. Так, це я відсуну. Ого, яке тяжке. Отак. Це комод у ванну кімнату. Має 4 шуфлядки і дверки з полочками. Ось так. Безкоштовно нам ще сифона поклала. Ну, як безкоштовно, за 1 гривню, це типу як бонус якийсь. І до нього є раковина. Ось така.
Ось така раковина. Довжина раковини 1 метр. Ось так. Ширина не пам'ятаю, довжина 1 метр. Зараз я її доставати не буду, тому що ремонт у ванній кімнаті ми будемо робити трішки пізніше. Тому поки що і унітазик, і це буде стояти тут. Ось так. Ось таке в мене вийшло відео з ремонтом. Дякую, що дивитеся мій канал, дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що ставите пальчики вверх на мої відео. Мене це дуже мотивує, мені це дуже приємно. Пишіть коментарі, як вам те, що я роблю. Мені дуже потрібен зворотній зв'язок. Гарного усім дня і до побачення!